Друзі, Mitsubishi Outlander в гості завітав. Офіціал, я не знаю, які роки, 65 тисяч пробіг, готується до продажу. Що вам скажу, машинка для багатьох буде зовсім непогана. І достатньо будуть казали, що це комплексно. Ну, типу на комплекс заїхав, повитирали, попилисосили, протерли тряпочкою і все. Насправді машина має ужасний запах, запах поту. Запах, як, ну, не знаю, як правильно сказати. Коротше, людина в цій їздила, машині 65 тисяч, нічого не робила, просто пилососила, їздила на комплекс. Бачимо, яке кермо блищиче. Тут, бачите, пляма така своєрідна. Ну, а так в загальному ніби і немає таких натирань диких. О, тут є органіка блистить. Коротше, будемо її парили, вимивали трошки, простірували, потолок прогрівали, щоб вже була гарна пахнюча до продажу. На жаль, до продажу. Бо собі шкода. Так, собі шкода часто. От, я повитягував коврики, тут більш-менш адекват. Є третій ряд. Теж більш-менш, але все одно все треба прогріти, все пробити, промити, позабирати такі ось які штучки, щоб машина дала гарну емоцію, коли прийде на неї дивитися. Друзі, Mitsubishi відпарений. Цей інакший процес відрізняється дуже сильно від хімчисток і від комплексів, тому і результат трошки інакший. Як бачите, все гарне сіреньке, нічого не натиралося, без грама косметики, без грама хімії в машині. Машина має свій специфічний запах, технічний, мені не подобається. Але машина чиста, красива. Як для Mitsubishi, пахне непогано. Красиво, друзі. Шкода, що не собі. Шкода, що люди роблять тільки такі речі. 90% зараз роблять тільки на продаж. Ще колись робили 40 на 60, а зараз 90% тільки на продаж роблять. Шкода людей.